Панство, мої вітання. Я крайні декілька днів дуже бачу багато інформації з приводу 5 грудня, да, що там ціни на нафту будуть якось врегульовані, там ще щось. Ну, в общем, 5 грудня для Росії буде прямо катастрофа. Давайте глянемо, що взагалі буде. Да, нестабільна ситуація. Ой, почнеться з 5 грудня. У них там, давайте подивимося, що взагалі 5 грудня несе для Росії. А то прям так багато, знаєте, балачок з цього приводу, що 5 грудня для Росії, що ця дата несе для Росії. О, це дійсно таки, знаєте, буде якесь розчарування. Тут якісь втрати йдуть. Тут якісь йдуть втрати. Втрата впливу, втрата того, що в них є. Втрата їх ресурсів. Втрата ресурсів, друзі. То, чим вони були, то, чим вони володіли. Да, це стосується дійсно або, ну, нафти, тут як робота стоїть, знаєте, от то, чим вони, то, що вони виробляли, производили. Да? Угу. А що ще ця дата для Росії? Що ще? 5 грудня. Що ще буде на Росії 5 грудня? О, у них щось буде змінюватися там. Дивіться, тут взагалі йде якась нестабільна ситуація, якесь обнулення. Тут, можливо, буде, знаєте, як в плані грошей. В плані грошей. Будуть недозаробляти. Ось так. Да? Да, через хитрість вони будуть втрачати. Угу. А які зміни почнуться? Дійсно таки щось по них вдариться це рішення. А які зміни почнуться у вас після 5 грудня? Зміни на Росії після 5 грудня.
Іде як зупинка, знову ж таки, того, що вони виробляли, момент продажу. Вона не те, що повністю буде зупинятися, але буде, знаєте, сповільнюватися. Те, що вони давали людям, те, чим вони торгували, воно буде йти потрошку на спад. Вони будуть втрачати через це. Ну, це після п'ятого, да? Тобто будуть втрати. Чого ще чекати? Щас. Закриваються якісь потоки. От якось мені так іде, що закриваються якісь дороги, якісь потоки. Те, як вони щось перевозили для себе. Що вони щось завозили в країну, а це закривається дорога. Чого це стосується? А це щось... Щас. Це щось комплектуюче, чогось багато. Те, що, ну, по магу, якісь комплектуючі, це те, що потрібно їм було для, по п'ятірці, це, ну, як перемога, якась зброя, можливо, щось таке, якесь комплектуюче. Так, це завозилось чи вивозилось? Це в Росію чи із Росії? Це для них треба було. І воно буде тепер для якоїсь роботи, для от щось таке їм треба було, і воно буде ставитися, знаєте, на розгляд. Тому цікаво, цікаво. Щось їм закриють, якісь дороги їм закривають. Так, можливо, знаєте, що і для зброї щось таке. Ну, добре. Що це за потоки?
Для повноти. Знаєте, от щось таке для повноти, щоб для того, щоб зібрати по четвірці, щоб було багато. Так, добре. Ой, такі наче сьогодні невеличкі розклади, але накопичилося, господи, трошки питань, і хочеться отримати на них відповідь, да, зрозуміти взагалі, що відбувається. От, тому, так, перевернулась знову карта. А я ще хочу спитати, друзі, як Україна відчує на собі, чи відчує щось Україна на собі, якісь зміни? Чи будуть якісь зміни для України от після 5 грудня, що там відбудеться на Росії, да? Чи відчує Україна на собі якісь зміни? Чи відчує Україна на собі якісь зміни? Ой, да, це буде в плані ударів. Це в плані атак. Зміни будуть в плані атак. Їх побільше чи поменше? Вони трошки заспокояться, їх поменше, не буде чим бити. Угу. Класно. А загроза зберігатиметься після цього ще? Чи зберігатиметься ще загроза для України? Так, загроза ще буде, друзі. Але якась, знаєте, от не в такому обсязі, як було, тому що вони будуть це робити, знаєте, дуже виважено. Ну, якщо так можна сказати, я перепрошую за таку формулювання. Будуть зберігати зброю свою, тому що в неї буде дуже мало. Вони будуть дуже розсудливо це робити. Якщо і будуть десь там, ну, поцілювати, да, якщо і будуть десь щось планувати, це буде дуже виважено, тому що мало залишилося в них тих ракет. А чим їх робити, я так розумію, що не буде, бо дорога буде перекрита. Так, добре. На гарній ноті давайте <laughs> завершимо розклад. Дякую вам велике за перегляд. Дякую за підписки, за вподобайки і за добрі коментарі. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.